Пушкін в Одесі почервонів. Ні, не через сором до своїх земляків, а завдяки акції місцевого художника. Чому й досі не прибрали пам'ятник поету з країни-агресора, запитує таким чином митець. А дійсно, чому? Ми вирішили розібратися, хто з юридичної точки зору не просто має на це право, а повинен це зробити. Чи може віруюча людина не йти служити в армію, а як священники просто виїжджають за кордон? Про це у наступному відео. Підпишіться, аби не пропустити. Чому ми маємо позбутися старих символів і чому змінюємо назви наших міст? Це ж не просто про минуле, правда? Це про нас самих, про нашу ідентичність. Подумайте про це: від пам'ятників, що ми щодня бачимо на вулицях, до назв міст, які використовуємо на картах, з усього цього, наче мозаїка, складається наша ідентичність. Зараз, коли Україна впевнено йде вперед, я пропоную зробити крок назад і подивитися, як саме декомунізація дозволяє нам розпочати нову сторінку нашої історії. Декомунізація. Україна активно працює над зміцненням своєї національної ідентичності. Одним із ключових напрямків цієї роботи є процес декомунізації. Закон про декомунізацію, запроваджений у дві тисячі п'ятнадцятому році, став важливим кроком у відмові від радянського спадку. За останні вісім років було перейменовано близько тисячі населених пунктів, двадцять п'ять районів та п'ятдесят дві тисячі топонімів. Крім того, демонтували дві з половиною тисячі комуністичних пам'ятників і пам'ятних знаків. У деяких областях із залишків радянської епохи створюються музеї просто неба, які стають свідченням історичних змін та нової епохи в історії України. Прощай, немита Росія. Дерусифікація. Декомунізація та дерусифікація в Україні тісно переплетені, адже комуністичний режим був одним із засобів російського імперського впливу в нашій країні. Відмова від радянських та російських символів і назв є частиною ширшого процесу відновлення національної самобутності. Далі давайте згадаємо цікаві приклади перейменувань українських міст. На заході України Кузнецовськ трансформувався у Вараш, на півдні Іллічівськ став Чорноморськом, а в центральній частині України Дніпропетровськ отримав нову назву Дніпро. Нещодавно Національна комісія зі стандартів державної мови запропонувала перейменувати і Запоріжжя у Запорожжя, але пропозиція не знайшла підтримки у суспільства.
Деколонізація. Фактично, деколонізація в Україні розпочалася з розпаду Радянського Союзу, отримала новий імпульс після Революції Гідності і продовжується з ще більшою силою після початку повномасштабного вторгнення Росії. Цей процес також є важливим для відновлення національної ідентичності та самовизначення України. Одним з найбільш обговорюваних прикладів деколонізації став демонтаж пам'ятника Катерині в Одесі влітку дві тисячі двадцять третього року. Цей монумент, розташований в історичному центрі міста, був прибраний за рішенням самих одеситів. Подія викликала широкі дискусії та показала, як громадська думка може впливати на історичну спадщину. Одна з проблем деколонізації полягає також у тому, що багато пам'ятників архітектури перебувають на балансі місцевих громад, які раніше не завжди були готові брати на себе відповідальність за такі рішення. Насамперед, це не юридична, а політична проблема. Як її вирішуватимуть зараз? Пам'ятники російським діячам будуть демонтувати та переносити в музеї. Про це під час ефіру повідомила заступниця голови Комітету гуманітарної та інформаційної політики Євгенія Кравчук. Робитимуть це за ініціативою місцевої влади та на запит від суспільства, додала парламентарка. Тобто рішення має йти від народу, а поки люди думають, десь в очікуванні черговий Пушкін або навіть Ленін. Нам дійсно дуже цікаво почути вашу думку з цього приводу. Як ви вважаєте, чи потрібно демонтувати ці пам'ятники? А якщо так, то що саме потрібно встановити на їх місці? Чи може віруюча людина не йти служити в армію? А як священники зараз просто виїжджають за кордон? Про це поговоримо вже у наступному відео. Підписуйтеся, аби не пропустити. З вами була Мережа права.